Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
у студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість. Знайомтесь, це Мирослав Голуб із Ужгорода. Він став переможцем одного з наших попередніх музеїв Білочки. Скільки тобі років, Мирославчику?
Чотири.
Так, ти електронкою до нас надіслав ось такі гарні великодні малюнки, правда ж? Хто тобі допомагав малювати?
Мама.
А як маму звати?
Наташа.
Розповідай, що ти намалював на малюнках? Що це?
Я тут курицю, курочку намалював, котики і кошик із, із паскою.
А тут теж курочки, так?
Курочки і
Що курочки вийшли робити? Що тут є на землі?
їсти.
Їсти, правильно. А що вони їдять? Яке зернятко?
Сім.
Правильно. А тут що?
Кошик і яйце свячене і котики.
І розкажи, як ти святкуєш Великдень? Куди ти їдеш десь, можливо? Як ти святкуєш? До кого їдеш?
Їду до, до бабки,
А бабусю як звати?
бабка Оля.
Добре, згадав, як звати бабусю. А бабусі, мамі, а тата як звати?
Іван.
Приготував їм якийсь віршик і нам, і телеглядачам розкажеш про Великдень. Розповідай.
Великий день, великий свято, пасок і кошиків багато, писанки це оберіг, так діточки чекають їх. Свячений кошик на столі, паску їдять старі й малі, дзвенить над світом із небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Мій дім, садочок і найрідніший всім куточок. Христос воскрес, мої Карпати, мій матусю, братику і тату. Христос воскрес, моя родина, мій Ужгород, моя Україна.
Ой, який гарний віршик. А хто тобі його склав віршик? Чий це віршик?
Тетя Славка
А де живе тютя Славка?
на Гесі.
В Нижньому Бистрому Хустського району, правда ж? Тьоті Славці привіт передаємо. Так що такий гарний віршик нам ба- написала, молодець. А про віршику там і про, йшлося і про Пасху. Ось ти зробив нам таку аплікацію, правда? Таку композицію. Що тут є? Паска. Як ти її зробив? Із...
Із манки, із кашки кукурудзяної,
Яка тут ще є кашка, ще така жовтенька, така гарна кольору, яку ти любиш.
пшенична кашка.
Добре, і писанки приніс теж. Тобі, мабуть, мама допомагала, правда ж? А на що ти сипав ось е, манку?
Угу. Манку.
На що? Мабуть, клеєм мастив, правда ж, змащував?
Угу.
І такі гарні писаночки. Добре, зараз ми покажемо нашим телеглядачам такі гарні писанки. А ти любиш писанки?
Люблю.
А бачив, як мама твоя малює їй? Як ма- ти робиш писанки? Ти як робиш? Ну, як ду?
Я роблю із клею, мащу клеєм по кругу.
І потім приклеюєш такі наклейки, мабуть, так ти маєш на увазі? Купуєш готові і потім вони приклеюються, правда ж? Так, а тут що в тебе?
Тут ем, підсніжники.
Ти бачив десь підсніжники? В природі біля бабці бачив?
Бачив.
Молодець. А ще наша Оленка любить загадки. Ти підготував?
Я хочу послухати загадку. Ой.
Я і іграшка прикраса, я великодня окраса, мене у фарбі покупають, пісочком віск втирають, на узолі колір рисунка. Це важливо, бо я
Писанка. Я догадалася.
Правильно? Ну, хто ще може на Великдень купатися в фарбі? Звичайно, писанко. Молодець, от ти в такій гарній вишиванці прийшов. А хто тобі таку вишиванку подарував, Славчику?
на наш газета.
Добре. Ну, привітай всіх з великодніми святами своїх рідних, родину. Привітай, побажай їм щось від себе.
Щастя, здоров'я,
Смачної паски, правда ж? І, і Божої ласки.
смачної паски і Божої ласки.
Добре, ми приєднуємось до всіх твоїх побажань і хочемо подякувати, що ти завітав до нас на передачу. Ти дивишся кожну нашу передачу, правда ж? А що тобі найбільше подобається в нашій передачі?
Оленка
Мультики.
та й мультики, та й вишиванка.
Дякуємо тобі. Хочемо тобі подарувати наш призик-сюрпризик. Ось і іграшку візьми, будь ласка. Так.
Оскільки Великдень, то тобі таке яйце з сюрпризом, так, з іграшкою.
Дякую. Дякую.
І, звичайно, книжечку, розмальовку, автор якої Наталія Гумен-Біланич. Ти любиш розмальовувати, правда ж, книжечки?
Угу.
І книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і твоїх улюблених казок. Візьми, будь ласка.
Дякую.
Мирославчику, а ось я бачу, ти ще букет приніс. Кому це ти букет приніс?
Оленці.
Ну, подаруй Оленці.
Мирославчику, дякую тобі дуже, дякую.
Скільки триває весна і невпинно наближається травень місяць, а разом з цим місяцем і День матері, намалюйте нам своїх матусь. І обов'язково вкажіть ім'я, не забудьте. Переможець дістане призик-сюрпризик.
Спонсори нашої програми – видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.